10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ваші оплески!
Так у Івано-Франківську відкривають найбільший кошик. Він створений у стилі хендмейд. Виготовляли його із використаних будівельних матеріалів. Таким чином він має нагадувати людям не тільки про наближення великого християнського свята, але й про довкілля, яке ми маємо оберігати.
Цим ми хотіли показати, що все можна використати, і можна використати заради краси. Можна у все буквально вдихнути душу. І ми дуже хотіли, щоб люди це побачили наочно, щоб вони мали можливість помилуватись, щоб, може, вони черпали з нас натхнення.
Схожий кошик уже встановлювали у нашому місті кілька років тому. Втім, за словами організаторів, цьогорічний абсолютний рекордсмен. Аби підтвердити це документально, запросили представника Книги рекордів України.
Святковий танцювальний флешмоб назвемо цю особу.
Ширина 1,20 м, довжина 2,20 м, висота 2 метри 20 сантиметрів з ручкою. Під гучні оплески рекорд України встановлено.
Ми ще такого не бачили. Спеціально прийшли подивитися, щоб дійсно зафіксувати. Ну і молодці, браво їм, честь і хвала.
Хотілося, щоб цей кошик ми наповнили всім тим, що необхідно, і його відправили там, де воно мало би бути, нашим воїнам АТО, щоб вони теж отримали задоволення від того, що ми думаємо про них і дякуємо їм за те, що вони бережуть нас і нашу Україну.
Кошик-рекордсмен одразу ж припав до душі усій дітворі.
Для того, щоб показати, які в нас вмілі люди, що вони можуть зробити для нашого міста.
Вербну неділю на Прикарпатті відзначили весело та цікаво. У рамках свята «Барвистий кошик» відбулись майстер-класи з прикрашання писанок, паски, великоднього кошика, розмальовування пряників тощо. Найбільше таким забавам раділи дітлахи.
Найбільший в Україні кошик віднині прикрашатиме одну із центральних площ Івано-Франківська – Вічевий майдан. Аби нагадати кожному, що вже за тиждень Україна святкуватиме Великдень. І кожен з нас може сказати один одному: «Христос воскрес, Україна воскресне!» Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.